Центр міста, як ми його зробили. Ми робили все доволі точно, як воно виглядає зараз, навіть кінотеатр Котляревського.
17-річний Юрій Галушко показує панорами Полтави у комп'ютерній грі. Пам'ятки архітектури, багатоповерхівки, магазини, дороги тощо. Усе це хлопець спроєктував разом із другом.
Один американський ютубер придумав оцей проєкт, і мені це дуже зацікавило, і я захотів відтворити Полтаву в ньому. Проєкт називається Build the Earth. В ньому люди з усього світу відтворюють свої міста, і ми вирішили також це спробувати.
Будувати Полтаву у грі хлопці почали близько року тому, говорить Юрій. За цей час проєктували центр міста, а також мікрорайони Алмазний та Мотель.
Для цього ми використовуємо в основному Google панорами, які знімали по всім вулицям, і дивимось на них і передаємо це так, як є. Також інші фотографії, які можна знайти, шукаємо.
Мы искали более, так сказать, новые источники фотографий, которые делались на секторов, тут все в деревьях, и мы додумывали тут, конечно, детали в частных секторов невозможно проработать, потому что в Google Панораме отображаются только вот эти деревья.
Ми шукали більш нові джерела фотографій, які робилися, наприклад, з відеореєстратора машини. Ось приклад приватних секторів. Тут все в деревах. Ми додумували деталі. Їх у приватних секторах неможливо пропрацювати, тому що в Google Панорамі відображаються тільки ось ці дерева. Ми тут приблизно робили їх.
Мы тут приблизительно делали их.
У комп'ютерному світі складно відтворювати деталі, каже Юрій Галушко.
Найскладніше передати це все, щоб це виглядало так, як в житті. Ну, тому що в Майнкрафті це все в блоках. Дуже детально зробити доволі важко, треба мати уяву гарну.
Родственники хорошо относятся, я им показывал, как Полтава, ну, как мотель, например.
Родичі гарно ставляться. Я їм показував, який мотель, наприклад, має вигляд. Вони мене підтримували.
Вот.
Отримую задоволення від того, що створюю у грі своє місто, яким може будь-яка людина походити, роздивитися архітектуру будівель.
Создаю свой город в игре, который может любой человек походить по нему, рассмотреть архитектуру зданий.
Далі Юрій і Максим планують відтворити у грі вулицю Європейську та мікрорайон Огнівка, а потім решту міста. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.